Друзі, всім привіт! І нарешті ми приїхали знову на риболовлю на ці безмежні красиві простори Кременчуцького водосховища. Поїхали, спробуємо тут половити окуня. Ходімо. Так, друзі, виходимо на воду, бачу тут невелику кількість рибалок. Зараз будемо тут пробувати. Ну, по інформації, рибка тут є. Ого. Да, воно все тут мокре. Друзі, знайшли перву лунку. Без мотилка постукали об дно і починаємо робити проводочку. Це перша лунка, яка тут була, і перша спроба зловити полосатого. Але без мотилка не основне, на що ми сьогодні будемо ловити. Зараз ми будемо йти туди, в ту сторону, і пробувати там шукати полосатого. Або нема, або не хоче. Друзі, ну що, бистренько ми половили, половили, не будемо гаяти часу. Тут окуня немає. Ось люди ловлять біленьку плотвичку. Думаю, що ми будемо переміщатися на ті точки, на яких ми раніше були. І там спробуємо і на бомбу, і на безмотилку половити окуня. Поїхали. Такі тут дороги, що одні отчайні, такі вже рибануті їздять, що капець.
Машини не було вже.
Друзі, хочу вас застерегти, бо льди хоч і кажуть, що 30 см плюс, але все ж таки люди провалилися, ось приїхали рятувальники, спасали. Тож не нехтуйте правилами, ходіть завжди з пішньою, зі спасалками в руках, навіть по такому гарному льоду. Щира подяка водній поліції за те, що спасли їм життя, люди, чай гарячий, спасалки, пішня – це ваш залог успіху. Друзі, зараз бурю тут серію лунок, штучок 10 треба пробурити. Дали бура, підписники, бур Барнаул, крутить, звісно, дуже гарно, зараз покажу.
Оп. І вода. Да, ножі гострі, бур гарний, звісно. Так, це тільки третя лунка. Тут треба його цей п'ятачок розбурити нормально. Хух, уже втомився. Спустя 4 лунки важкувато. Друзі, дивіться, який гарний бур. Просто в льод як в масло входить. І ножики видно сразу, що нові. Дуже гарний бур, звісно. До речі, якщо ви замерзли, то бурити серію лунок — це дуже гарний метод зігрітися. Так, це буде зараз останнє і односимо бура. Фух. Все. Все, я пішов односити бура. Фух, друзі, хвилин 40 я, мабуть, промолився над цією безмотилкою тут на цих лунках. Зараз взяв бомбу і буду зараз ще з бомбою ці лунки провіряти. Не знаю, що з цієї риболовлі получиться. Бо реально і так, і високоскоросні, і медленні проводки пробував. Пробував усе, що тільки можливо на безмотилку. Тільки воно не хоче клювати. Я навіть не знаю, що його робити. Це ось вона бомбу зараз. Друзі, рибка не клює, але мені є що вам розповісти. Це такий риболовний лайфхак. У мене ось є дві вудочки, ця вудочка під мікрони, а ця під бомбу. Це вудочки, так сказати, хендмейд від АвтоКльова, зроблені самі. Це раніше була Salmofin 32. Але ми сюди поставили фідерний кончик від Flagman Sherman Pro. А це була балалайка Lucky John Mormax в зеленому кольорі. Сюди ми поставили полий кінчик від поплавцевої вудки карбоновий. Її вага вийшла всього 17 грам. Вона дуже класна, дуже жорстка, під бомбу взагалі бомбочка така вудка. Друзі, дуже зручно, що це він полий, цей кінчик з карбона, і леска проходить всередині його. І під час вітра її нічого не задуває.
І все з нею класно там. І, до речі, якщо ви хоч можете сказати, що вона там замерзає всередині, то ні, вона взагалі не замерзає. Я вже нею ловлю четверту лунку з матою, переходжу і ще поки воно там не замерзало. Так що класна вудочка під бомбу. Пробуємо, друзі, і на балансіри, і на бомбочки. Щось риби немає. Геть, геть зовсім, скажімо так. Або вона максимально неактивна, або глухозім'я, як не кажучи. Льди вже на Дніпрі дуже гарні, сантиметрів по 30-35. Але глухозім'я дає, звісно, про себе знати, що риба не клює. Друзі, перше клювання. Не знаю, що там. О, о. Ось такий судачок на мікрончика. Ось такий. Я вже розловив, кстати, цю удочку. Друзі, ніхто не зловив, одне клювання на всю водойму у мене. На ось такого мікрончика мухомора відпускаємо. Ну. Поплив. Все, друзі. Продовжуємо нашу рибалку. Ну вже хоч один. Друзі, ну що, рибалка приходить до завершення. Змінили дві точки. По льоду проходили кілометрів за кадром десь зо 5. І туди, і туди, і попід тим берегом. Насверлили кучу лунок, набили кучу лунок. Поміняли всі балансири ті, що були у нас. І на всю толпу зловили одного судака <laughs> за цілий день. Десь со 100 лунок, ті, що я просверлив за кадром, аж руки болять просто. То один судак. Це я вважаю дуже потужно. Коротше, друзі, все, рибалка приходить до завершення. Я вам кажу дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.